Як часто ти залипаєш в ТікТок? Зранку перед роботою чи школою, на роботі, на уроках, в автобусі чи метро, а може декілька тіктоків перед сном? Сьогодні ми розберемося, як ТікТок впливає на наше здоров'я і як він краде роки нашого життя. Усім привіт! Ви на каналі TOVT, мене все ще звати Мішаня, і ми починаємо. Інформація з даного випуску базується виключно на підставі моїх особистих спостережень, мого особистого досвіду використання ТікТок, інформації, знайденої у відкритому доступі. ТікТок став невід'ємною частиною нашого життя. Складається враження, що без ТікТоку ми не можемо ні спокійно поїсти, та навіть в туалет ми не можемо сходити, щоб не сидіти, не гортати півгодини ті відосики. І буквально кожна хвилина, коли ми нічим не зайняті, спонукає нас: ну зайди, ну зайди. І в більшості випадків ми це робимо вже на підсвідомому рівні. Нам потрібно пошвидше закінчити всі свої справи, щоб взяти вже той телефон і подивитися, що ж там нового вийшло. І ми витрачаємо години свого життя, щоб скролити, скролити, скролити в пошуках того самого відео, яке може нам і не попастися. І для того, щоб розібратися, чому так відбувається, давайте перенесемося на п'ять років назад. На початку двадцятого року по всьому світу спалахнув ковід. Більшість країн вводили локдаун, і значна, я б навіть сказав, переважна частина населення вимушено змінила свій ритм життя. Когось перевели на дистанційне навчання, хтось почав працювати з дому, всі люди почали менше виходити на вулицю. Люди хворіли, сиділи вдома, і весь цей вільний час потрібно було чимось заповнювати. А чим заповнювати? Звісно ж, вони сиділи в своїх телефонах і комп'ютерах. І в цей період почав набирати популярності ТікТок, причому його популярність зростала в геометричній прогресії, і під завершення локдауну в двадцять другому році ТікТок став одним із найзавантажуваніших додатків по всьому світу. Усіх захопила простота додатку, вбудовані ефекти, музика, відеоредактор. І найголовніше, що будь-хто міг стати популярним буквально за один день. Кількість завантажень на той момент складала понад один мільярд, і ця цифра невпинно зростає і до сьогодні. То в чому ж феномен утримання аудиторії і чому ми як зомбі можемо годинами залипати в ТікТок? Як і у всіх соцмережах, група маркетологів попрацювала на славу. ТікТок не виключення, але його стратегія заключалася в маніпуляціях. І перше – це система винагородження, яка базується на коротких відео і на постійному потоці нової інформації, де в якості винагороди буде те саме відео. Ну от зараз полистаю стрічку і по-любому щось круте попадеться. Друге – це система безкінечної стрічки, яка постійно пропонує вам нові і нові відео. І з кожним разом вам все частіше траплятиметься контент, який вам або сподобався, або з яким ви взаємодіяли. І отакий безкінечний потік контенту дуже розмилює часові рамки, тому ми не помічаємо плин часу. Автоматичне відтворення відео. Все, що від вас потребує додаток, це просто відкрити його, і ви вже в потоці. Вам не дається часу, як, наприклад, в тому самому YouTube зайти і півгодини шукати, що ж там подивитись. Від вас не просять ніяких лишніх дій, просто натиснути на іконку ТікТок і все.
ТікТок – це соцмережа з постійним неперервним потоком інформації, яка викликає в організму цілий ураган емоцій. Одне відео смішне, після нього йде сумне, потім екшен і так безкінечно. І це може призвести до психологічних наслідків, таких як перепади настрою, емоційного виснаження, зниження концентрації та витривалості, загальне зниження розумової працездатності, тривожність, депресія і проблеми зі сном. Також ТікТок має і фізичні наслідки для здоров'я. Через тривале сидіння перед екраном, в першу чергу, це проблеми із зором. Незручна поза викликає біль у шиї та спині, а низька фізична активність, що і в цілому для організму дуже погано, може призвести до ожиріння. І якщо ми говоримо про соціальний вплив, то це залежність від ТікТок, ігнорування інших важливих аспектів життя, таких як саморозвиток, робота, навчання, спілкування з родиною та друзями. Також це соціальна ізоляція, коли ти TikTokом повністю замінюєш реальне життя. І якщо ми беремо ТікТок як соцмережу, то це ідеальне місце для булінгу, що може значно знизити самооцінку. Але не все так погано. Після вище сказаного було б доречним виділити і плюси. І найголовніше, напевно, це розвиток креативності і самовираження. Завдяки різноманітним інструментам, ефектам, музиці користувачі можуть створювати унікальний та цікавий контент, розвиваючи свої творчі здібності. На платформі можна знайти безліч освітніх відео, безліч майстер-класів та просто корисних цікавих порад із різних сфер діяльності, можливості для бізнесу та кар'єрного зростання. Тут ви можете розвивати особистий бренд, збільшувати продажі для бізнесу, створюючи унікальний контент. Рекомендації для користувачів ТікТок. Встановіть ліміт часу на використання ТікТок і дотримуйтеся його, щоб уникнути залежності та втрати часу на більш важливі справи. Фільтруйте контент. Відписуйтеся від аккаунтів, які поширюють неправдиву інформацію або викликають негативні емоції. Використовуйте ТікТок для навчання та розвитку. Знаходьте цікаві та корисні відео, які допоможуть вам розвинути свої навички та розширити кругозір. Будьте креативними та самовиражайтеся. Не бійтеся експериментувати та пробувати створювати свій власний унікальний контент. ТікТок може бути потужним інструментом для розвитку, самореалізації та спілкування. Головне, використовуйте його з розумом та контролюйте час, проведений на платформі. Напишіть у коментарях, скільки часу на день ви проводите в ТікТок.